Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak, і сьогодні в нас свіжа порція цікавої інформації. До речі, зелений їдемо. Цікавої інформації про автомобілі, які продаються на авторинку. Ви знаєте, по різних ринках їздимо, завжди є різного багато цікавого. Але скажу від себе, що я зрозумів, що будь-який автомобіль, який би ви не купляли, чи він буде через інтернет, ви його знайдете там, Авторія, РСТ, OLX, будь-де. Чи ви знайдете на автобазар перевіряти автомобіль. Яка є такий цікавий інтернет-ресурс, про який я хочу вам сьогодні сказати. Зараз справа ви бачите, називається Car Vertical. По промокоду roma або переходите по посиланню під відео є, можна отримати 20% знижку. Що дає Car Vertical? Car Vertical дає можливість зрозуміти на початковому етапі, чи взагалі цей автомобіль вам потрібний і чи він вартує уваги. Оце є дуже важливе. А далі рухаємось вперед. Ну що, мощуємося зручніше. Сьогодні в нас кросовери, Івано-Франківськ. Поїхали.
Ну що, друзі, вмощуємося зручніше, ми розпочинаємо. Франківськ сьогодні у нас в кадрі. Сьогодні ми разом з вами поблукаємо, подивимося, які автомобілі продаються, які ціни, піднімемо деякі цікаві питання щодо автомобілів, куди їхати, які ринки потенційно розглядати, навіть якщо ви їдете не на ринок, а шукаєте, скажімо, через інтернет-ресурси, як це робити правильно для того, щоб знайти правильний автомобіль. Усі ми знаємо, що приходить цей час, коли продаєш свій автомобіль і купляєш наступний, або купляєш перший автомобіль. Немає різниці, чи перший автомобіль, чи це вже у вас автомобіль, як кажуть, по рахунку якийсь, завжди потрібно перед тим, як автомобіль купляти, потрібно максимум його перевірити. Ці всі перевірки, які ви зробите, дасть вам розуміння, який же ж ви купляєте автомобіль. Може таке бути, що в ході перевірки ви на першому етапі розумієте, що вам вже цей автомобіль не потрібно, тому далі, як кажуть, вперед з цим автомобілем вже не рухаєтеся. А буває таке, що потрібно добре-добре все перевірити, і ці перевірки ніколи зайві не бувають. Відразу вам скажу, хто бажає скористатися послугами, телефон є в кадрі, можна звертатися, ми надаємо перевірка через інтернет. Тобто, що це означає? Ви знаходите автомобіль, наприклад, там цей же ж Авторія, та, всі знаємо про Авторія, скидаєте мені посилання, і ми його оглянемо, цей автомобіль, і вам скажемо, що і як, і чи вартує його брати. Що перевіряється, в принципі, по автомобілю. Перший етап перевірка йде кузов, лакофарбове покриття, мотор, перевірка та диміння, супотіння, підтікання. Також перевіряється ходова, в ході тест-драйву перевіряється рульова рейка, як працює, тормозна система, чи кудись при тормозінні автомобіль не веде, чи немає вібрацій, зчеплення також, коробочка, все повністю перевіряється, якщо це механіка. Якщо автомат, то тільки відповідно та.
І, звичайно, робиться комп'ютерна діагностика. Оце все в сумі дає розуміння взагалі, чи цей автомобіль варто розглядати. І, в принципі, я починав з того, що скажу, як це робиться правильно. Ви знаєте, потенційно ваш автомобіль, бо мене запитували сьогодні, до речі, було таке запитання до мене, в Viber мені писав наш підписник. Каже: Роман, я хочу автомобіль. Що це він шукав? Якщо я не питав, Mercedes ML, 2006-2008 рік. Де такий автомобіль шукати? Де може бути такий автомобіль? Ви знаєте, якщо виходячи саме з Mercedes ML, от такого віку, то можна, звичайно, приїхати на ринок, взяти експерта, походити з експертом, чи походити без експерта, а потім замовити послугу разову перевірка автомобіля. Ми надаємо також такі послуги. Можна взяти з собою товариша чи поїхати на СТО перевірити. Різниці немає, основне перевіряти. Але де ж шукати такий автомобіль? Де він може бути, де він може стояти і куди за ним їхати, чи як його розшукувати? Та? Тут, в принципі, все дуже-дуже просто. Насправді, такий автомобіль, сказати, що давайте будемо шукати його там в Луцьку, та, ну, це буде неправильно. Чому? Пояснюю. Справа в тім, що не локація показує, де є кращі автомобілі. Автомобіль в хорошому стані залежить дуже багато від власника. Якщо власник правильно придбав, перевіряючи цей автомобіль, та, і потім правильно користуючись автомобілем, він регулярно вкладав кошти, будемо так говорити, тому що беушний автомобіль, він буде просити кошти, та, і автомобіль підтримував в належному стані, в хорошому стані, то автомобіль буде доглянутий. Такий автомобіль можна купляти, але де його шукати, насправді ніхто не знає. Тому завжди треба починати з того, от до мене також деколи пишуть: Роман, якщо би ви знайшли автомобіль. Ви знаєте, я завжди двома руками за те, щоб не мені подобався автомобіль, а вам. Причини є дві. У вас є кошти на цей автомобіль, і ви на ньому будете кататись, ви ним будете користуватись. І тому пріоритетність насправді у вас є. Ми даємо послуга, це перевірка цього автомобіля, який подобається вам. І тому, щоб не перевіряти автомобілі, які потенційно можуть вам не сподобатись, та, і за це все все рівно треба оплачувати, треба це все, як кажуть, розуміти. То краще і найдешевше це подивитися, який автомобіль вам подобається, наприклад, так як я сказав, Авторія, скинути посилання, і ми його перевіримо. Ціна міняється, вона є різна, тому що автомобіль може бути в місті, може бути за містом, в селі кудись, тому ви, коли скидаєте мені посилання, відразу кошти за це платити не потрібно. Ви просто скидаєте, і я вам напишу, скільки це коштує, що і як, і заодно разом подивимось на цей автомобіль ще до перевірки, як він виглядає, та? Тобто якісь рішення будемо приймати.
І, звичайно, по фотографіям подивитися стан кузова, ну, розуміємо, що це нереально. Навіть якщо буде перефарбована деталь і вона буде мати трішки інший, вирізнятися, наприклад, тон, то це не означає, що автомобіль насправді поганий. Погані автомобілі – це коли вже на ньому там тони шпаклівки, та, коли автомобіль був в серйозному ДТП, коли фарбовані пройоми і пішло-поїхало. Та. Тобто це треба також розуміти, що купляючи автомобіль, треба бути настроєним, що новий автомобіль на базарі знайти нереально. Потрібно розуміти, що на авторинку можна знайти беушний автомобіль, але можна знайти автомобіль, я думаю, можна грубо розділити на три категорії. Одна категорія – це труп в плані, що він просто з нього вже нічого не зробиш, умовно кажучи, це розрізаний автомобіль, який був в ДТП, його там, знаєте, як кажуть, четвертиночку відрізали і приклеїли, та? От, це взагалі таке брати не можна. Друга категорія – це автомобіль цілий по кузову, але в нього потрібно вкладати багато коштів, та? Це недоглянутий автомобіль. Ну і є категорія доглянуті автомобілі. Так тепер цікава річ. А що ж, якщо купити доглянутий автомобіль, то що я вже вкладати в нього коштів не буду, якщо я куплю там з 200 пробігом доглянутий автомобіль? Треба визнати, вкладати кошти будете, просто не в такому масштабі. Тобто потрібно буде підтримувати технічний стан автомобіля. Отак воно все виглядає. Але якщо купити відразу автомобіль, де, ну, от, наприклад, нас також люди звертаються, і буває таке, що дивимось паливну систему, та, і, наприклад, в цьому ж Passat, пригадую, то якийсь був B7, перевіряли і пригадую, що форсунки вже були в плачевному стані, вже між ними калібровка вже була дуже, дуже, дуже недобра. Ну і стоїть питання, чи брати такий автомобіль? Я думаю, напишіть в коментарях свої думки, буду радий почути, що ви скажете з цього приводу, які варіанти є. От мені цікаво, до речі, з наших глядачів почути, от, чи є правда от в таких речах, чи ні. До речі, я не схиляю зараз, що це не треба брати. Давайте ми подумаємо разом і напишіть, мені просто цікаво, хто що думає стосовно таких речей. Що відразу також хочу сказати. Значить, якщо брати загалом, давайте ми ще одним махом замахнемося на авторинки, які є в західній частині України, активні авторинки. Це у нас, давайте так, почнемо з Луцька. Луцьк у нас, в принципі, є лідер по кількості автомобілів. Тому іноді мене запитують: Роман, мені потрібно там Меган, та? Куди їхати? Ну, потенційно виглядає, ну так, тому що кількість близько 1500 автомобілів. Луцьк працює як в четвер, так і в неділю. Неділю на 20% автомобілів менше, але менше покупців, тому тут це все вирівнюється 50 на 50, коли краще їхати. Якщо хтось хоче, власне, таке розуміти, тут воно отак працює. Звичайно, плюс, що в четвер можна відразу з документами веселіше все робити. Та? В неділю ви випишуть вам там договір купівлі, такого плану, в принципі, та.
Але завжди я рекомендую, якщо є така можливість і ви не хочете ризикувати своїми коштами, краще зробити перереєстрацію на себе. І в ході перереєстрації передати кошти за цей автомобіль. Коли ж передаються кошти, до речі, законодавець наділив такою можливістю, і кошти передаються в сервісному центрі МВС України, колись називали МРЕВ, передаються вже на етапі, коли вже автомобіль буде повністю перевірено документально, так і фізично експертом-криміналістом. Тобто вже фактично на завершенні, та, коли вже документи будуть забиратися на підпис цьому, на підпис керівнику. Так, цікава річ. Якщо ви не знаєте оцього процесу і не розумієте, і не хочете це вникати, що є дуже правильно, я рекомендую, прийшовши в сервісний центр, сказати вам, ну, покупцю, давайте в даному випадку, наприклад, чи продавцю, це, до речі, значення немає, сказати, ви скажіть, коли має бути обмін коштами, тобто і вам там все підкажуть, як це правильно виглядає, тому що це є спеціально виділений час, коли це правильно зробити, щоб це було з двох сторін правильно. Давайте отак будемо про це все говорити. Тому автомобілі, правильно купляючи, це виглядає так. Це якщо ми говоримо про сервісний центр МВС України. Йдемо тепер далі до наступного ринку, наприклад, беремо для прикладу Франківськ, в якому сьогодні відбувається оця вся зйомка. Значить, Франківськ працює неділя, тільки неділя. Приїжджати потрібно на 8 ранку, до речі, так як в Луцьк також на 8. І до 12 години фактично ви будете мати час, щоб обрати автомобіль. Цього часу більше, ніж достатньо насправді. Це грубо 4 години, це дуже багато. Ринок не є такий великий, щоб вам там не вистачило часу це все пошукати, подивитися і підібрати щось цікаве. Знаємо усі, що авторинок в Франківську більше спеціалізувався завжди, так воно і залишилося, це кросовери. Бачите, от зараз стоїть, дивіться, який Геракл, та? От. І таких кросоверів потенційно є більше. Чому? Тому що географічно так склалося, ну і люди вже звикли, і тому хто хоче придбати кросовер, потенційно їде в Франківськ. Хто хоче продати, він також каже, я знаю, що там більше їдуть за кросоверами. І тому це коло є запущене, і воно вже працює, до речі, роками. Що робиться з бусами-мікроавтобусами? З бусами-мікроавтобусами плачевна ситуація. Плачевна, тому що автомобілі не приїжджають свіжі, тобто продають ті люди, які десь там мали, продали, поміняли, тобто все крутиться всередині. Тому ситуація насправді є сумна, тобто по щось хороше підібрати, на жаль, немає. А так як ми знаємо, ринки завжди спеціалізуються по автомобілях, які є звідкись привезені, тобто це продають перекупи в народі та бізнесмени.
і гонщики. Та, і тому ці автомобілі, які приганяють, відповідно, вони і продаються. Тому така ситуація. Переходимо до наступного ринку, це у нас Львів. Львів працює в суботу та неділю. Більше автомобілів є в суботу. Значить, Львів має в асортименті 50 на 50, можливо, трішки там міняється це. Це є Америка і Європа. Звичайно, є і кросовери, все в переміжку. Тому, в принципі, ну, така інформація про Львів. Субота, та, я сказав, що більше. Львів, до речі, стартує пізніше. Львів треба приїжджати на годинку 9. Можна приїхати на 8, але ви приїдете якраз в цей період, коли всі будуть з'їжджатися до 9 години. Тому на 9 можна бути, до 2 працює ринок, до речі, і так десь собі можна також щось підбирати. Часу також буде цілком достатньо, щоб на 9 приїхати і вже собі щось дивитися, якщо вам імпонує така локація. Переходимо до наступного ринку. Наступний ринок у нас буде Рівне по інформації. Рівне ми також буваємо. І чесно вам скажу, Рівне – це є такий окремий ринок, який знаходиться неподалік по локації від Луцька. Ну і ринок також невеличкий, але на ринку є багато цікавої інформації. Десь нижче я опублікував відео до 6 тисяч доларів. Досить багато є таких, знаєте, бюджетних автомобілів, тому кого цікавий такий бюджет, десь воно так виглядає. Ринок працює в суботу, також потрібно близько 8 година ранку приїжджати на ринок і також до 12 години вже можна буде щось собі зрозуміти. Що можемо зробити, який висновок загалом, що робиться на ринку? На ринках автомобілі продаються. Ціни, до речі, давайте ще ціни одним махом. Ціни також дуже цікаві, тому що ціна на автомобілі не, як кажуть, падає. Єдине, на який сегмент автомобілів впала ціна, це на дорогі автомобілі там 20 тисяч плюс доларів. Тому ціна тут тримається, я б сказав, навіть по верхній межі, а дорогі автомобілі 20 тисяч плюс, вони все-таки в ціні впали. Тому є і падіння, бачимо, і бачимо, що ціна тримається. Тут все отак вийшло двояко. Ну що, друзі, потихеньку будемо завершувати. Дякую всім, хто ставить палець вгору. Підтримуємо, звичайно, підписочку робимо. І ділимося цим відео в соцмережах. Я думаю, інформація зайвою не буває. У нас завжди є багато цікавого і свіжого. Тому запрошую вас на наступне відео, яке вже також в процесі монтажу. З вами був Roman Svitushak, друзі. Бережемося. Слава Україні, слава ЗСУ. Ми переможемо і перемога близько.